Шановні батьки, в цьому короткому відеоролику хочемо розповісти вам, як працює наша система оцінювання. Ми розкажемо вам, скільки оцінок є за місяць, за які види роботи учні отримують оцінки, як рахується рейтинг та які оцінки входять до нього. Отже, перейдемо до журналу. Всі журнали з 2 по 6 рівень виглядають однаково. Учні можуть отримати дуже багато оцінок за різні види діяльності на різних уроках протягом місяця, але рейтинг формується з 12 оцінок, які учні отримують тільки на уроці Our World за конкретні види роботи. Оцінки, отримані на уроці у іноземця чи на уроці YLE, не входять у рейтинг, але ставляться у щоденник. Отже, давайте розглянемо, які саме оцінки входять у рейтинг. Class. Перший тип оцінок під кодовою назвою Class 1-4 – це оцінки за роботу в класі. В нашій школі ми оцінюємо не тільки тести, твори та контрольні роботи. Ми вважаємо, що оцінювання також заслуговує активність та зусилля учня на уроці. Ця оцінка показує, наскільки учень був активний, ініціативний на уроці, його робота в парі чи в групі. Оскільки за місяць випадає 4 уроки Our World, учень може отримати 4 оцінки за місяць за роботу в класі. Vocabulary. Наступний – це Vocabulary 1-2, тобто вокабуляр чи словниковий запас. В кожному розділі підручника учням пропонується дві частини нових слів. Перша частина зазвичай більша, а друга менша. Ця оцінка показує, наскільки добре учень засвоїв нові слова, чи може він їх правильно написати, чи може їх використовувати в ситуації не тільки добре знайомій, але й в новій. Форма перевірки вокабуляру може бути різна. Для молодших це може бути словниковий диктант або завдання в ігровій формі. Для старших це вживання слів та фраз в контексті. Grammar. Наступний тип – це Grammar 1-2. Як з вокабуляром, в кожному розділі підручника учням пропонуються дві нові граматичні теми. Оцінка за граматику – це перевірка, як добре учень засвоїв нові теми, граматичні правила та їх використання в реальних ситуаціях. Зазвичай форма тестування граматики – це ксерокопія з завданнями зі спеціально розробленого додатка до підручника, але також часто викладач може на свій розсуд обирати форму тестування граматики. Song. Наступним елементом оцінювання є song, тобто пісня. Автори підручника разом з професійною групою музикантів та композиторів розробили пісні для кожного розділу, щоб у музичній формі допомогти учням засвоїти нові слова, фрази та знання про світ. Завдання учнів – це вивчити пісню на пам'ять.
Fish They're in the sea. Where are the waves? They're in the sea.
Молодші рівні вчать лише частину, тобто 2-3 куплети, а старші вивчають цілу пісню. Часто можемо почути нарікання дітей. Для чого вивчати на пам'ять тексти, твори, діалоги, пісні і так далі. У випадку з текстами, творами, діалогами ми можемо погодитись, що це мало продуктивно, але у випадку з піснями то тут зовсім інша історія.
Found deep underground. Just think what you might find.
Пісня – це поєднання багатьох елементів – мелодія, ритм, гармонія, тембри інструментів, римовані слова та фрази. Вивчаючи пісню, учні не просто запам'ятовують послідовність слів чи речень, а цілий комплекс елементів. І найважливіше, науково доведено, що вивчивши пісню, учні пам'ятають її набагато довше, ніж просто вивчений текст чи діалог. А для успішного вивчення мови це дуже важливо. Reading. Наступним елементом оцінювання є reading, тобто читання. В кожному розділі учням пропонується текст, який глибше розкриває тему розділу. Часто ці тексти носять пізнавальний характер, тому, працюючи з текстом, учні завжди можуть дізнатися щось нове про світ. Оцінювання читання відбувається за кількома критеріями. Найперше – це саме читання, тобто правильна вимова слів. Також на оцінку впливає вміння перекласти частину тексту, щоб показати, чи учень розуміє, що читає. Writing. Наступним елементом оцінювання є writing, тобто письмо. В кожному розділі учні вчаться писати певний вид твору. У молодших рівнях це прості короткі твори, наприклад, «Моя улюблена тварина» чи «Моє місто». А у старших рівнях це складні твори, наприклад, «Переваги та недоліки свіжої та консервованої їжі», «За і проти пошуку позаземного життя» і так далі. Проєкт – project. Останній тип оцінки – це творча робота, проєкт. В кінці кожного розділу учням пропонується виконати творчу роботу на тему розділу. Види проєктів бувають різні, від найпростіших, такі як колаж чи презентація, до дуже оригінальних, наприклад, зробити вулкан з соди та оцту або зробити власний ударний інструмент. Оцінка за проєкт – це не просто оцінка виробу. Щоб отримати оцінку, учень повинен представити та захистити свою роботу, цим самим показавши, як він засвоїв матеріал протягом місяця. Review. Є ще один вид оцінки, який зустрічається раз на 3 місяці. Це review. У кожному рівні після кожного з трьох розділів учні повинні написати підсумкову роботу по трьох пройдених розділах. Ці підсумкові роботи пишуться після третього, після шостого та після дев'ятого розділу. Ця оцінка виставляється окремо в журналі та додається до рейтингу.
Часто буває, що учні пропускають заняття з різних причин. В такому випадку заохочуємо вас приходити на відпрацювання, щоб мати можливість отримати всі оцінки за місяць. Це коротко про нашу систему оцінювання. Надіюся, що вам було цікаво те, що ви стали краще розуміти, як відбувається оцінювання в Sunrise.